50 євро? Що це за гроші? Замість привітання почула я у слухавку. Мамо, з таким успіхом ти могла вже нічого не висилати. У Юлі ж ювілей. Що за ці копійки, які ти подарувала, можна купити? Картав мене син. Він обурений тим, що я невістці на день народження передала лише 50 євро. Виявляється, вони сподівалися, що я буду значно щедрішою. Невістка з сином на мене образились через те, що я зменшила розмір грошових надходжень. Невістка навіть перестала зі мною розмовляти, та ще й по селу про мене слухи розпускає, що я дуже жадібною стала. А я не жадібна, просто я нарешті про себе почала думати, і це давно було пора зробити. Я в Італії вже 16 років. Спочатку всі гроші я додому відправляла, щоб наш будинок привести до ладу. Коли зробила все як треба, син надумав одружуватися і привів невістку додому. Я не мала нічого проти, адже він у мене одна дитина, і для кого я тоді стараюся, як не для нього. Оскільки і будинок, і все в будинку вже було, то я висилала їм лише посилки з одягом і продуктами. А гроші давала лише на день народження. Сину могла дати і 1000 євро, а невістці то 200, то 300. Потім пішли внуки. Я для них теж нічого не шкодувала. Давала гроші, висилала іграшки, одяг, смаколики різні. Я планувала, коли повернуся жити разом з сином і невісткою, адже будинок у нас великий і збудований за мої заробітчанські гроші. Та в минулому році я приїхала на Великдень на кілька тижнів додому у відпустку і відчула, що я зайва у своєму будинку. Тут не сядь, там не стань. Я постійно була під пильним наглядом невістки, якій не подобалось абсолютно все, що я роблю. Та я навіть не мала права на кухню зайти, приготувати собі щось, щоб невістці не зіпсувати настрій. Вона постійно робила мені дрібні зауваження, було помітно, що моя присутність її дуже дратує. І тоді я зрозуміла, що так справа не піде. Мені треба купити собі квартиру і жити окремо. Так мені мої подруги-заробітчанки давно радили, але я їх не послухала спочатку, та зараз зрозуміла, що вони мали рацію. Себе спочатку треба забезпечувати, а не дітей. Крутилися мені в голові їхні слова, які нарешті до мене дійшли. Тож я повернулася в Італію на роботу, продовжила заробляти по 1000 євро в місяць, але додому перестала висилати і гроші, і посилки. Всі зароблені євро я складала докупки, щоб швидше на квартиру заробити. Порахувала, що мені для цього в такому режимі потрібно буде працювати років 3-4. Тепер на день народження я і сину, і невістці, і внукам вирішила давати лише по 50 євро і вважаю, що цього достатньо. Зараз для мене не найкращий час, щоб грошима розкидатися. На початку травня у невістки був день народження, так я відправила їй 50 євро. Очевидно, що вона сподівалася на більше, бо син до того натякав мені по телефону вже кілька разів, що його дружині на весну треба і взуття, і нову куртку, але я вирішила не змінювати свого рішення і передала 50 євро. Невістка образилась дуже, навіть прямо мені сказала, що за ці гроші вона навіть взуття собі нормальне не зможе купити.
А я їй відповіла, що це їхні проблеми. Я від себе подарунок зробила. І я не вважаю, що 50 євро – це мало. А хто так думає, то нехай піде і сам заробить. Ну хіба ж я не права? Так, не хочеться мені через гроші псувати стосунки з сином і невісткою. Але ще більше мені не хочеться залишитися на старість без нічого.